Так, друзі, у продажу Kia Forte 2020 року випуску. В Україні у нас один власник, кузов повністю в рідній фарбі, дуже класний стан, 20 рік, двигун 2 літри бензин, коробка автомат та передній привід. Маємо гарну лінзовану оптику, якісне світло, гарна зимова гума. Зараз підскажу радіус колеса. Радіус у нас 16-й. Чорна, тонована. Технічно жодних зауважень по автомобілю немає, двигун працює рівненько, є камера заднього огляду, помилок по приборній панелі немає. Салончик у нас текстильний, темного кольору, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації, друзі, маємо електросклопакет, утримання в смузі, мультикермо, круїз-контроль, спереду по салону також без зауважень. Автоматична коробка передач, режими руху, спорт режим, екорежим, є кондиціонер та мультимедіа з камерою заднього огляду. 54 тисячі милі, жодних помилок немає. Ідеальний стан, друзі, по автомобілю. Реально жодних зауважень на сьогодні. Сів, поїхав. Авто у продажу придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Більше інформації, більше авто, завжди актуальні ціни на сайті Autopark.ua. Звертайтеся.